Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому ми страждаємо, якщо Бог є любов? Як правило, страждання приходять в наше життя як непрохані гості. І я вже неодноразово говорив про різні причини таких страждань. І сьогодні на закінчення цієї теми хотів би сказати про ще одну сторону страждань. Це страждання, на які люди йдуть добровільно. Це страждання заради мети. Історія знає багато людей, які заради досягнення своєї мети, своєї мрії, жертвували своїм здоров'ям, своїм благополуччям, своїм комфортом, йшли на свідомі страждання, щоб досягти своєї мети. І завдяки таким людям людство отримало багато винаходів, багато різних досягнень, багато речей, які ми можемо зараз користуватися, а саме тому, що ті люди не зупинилися, а готові були заплатити певну ціну, щоб досягти своєї мети. І особливо хочу наголосити на е, тих людях, які йшли на страждання заради своїх ближніх, заради свого народу. І от зараз в Україні, коли йде війна, ми маємо також багато прикладів людей, які пішли добровольцями, пішли захищати свою країну, своїх ближніх, хоча мали можливості десь відсидітися, переждати в якихось безпечних місцях, можливо, за кордоном, які відмовилися, відмовилися від своїх статусів, від свого положення, від своїх якихось прав заради того, щоб врятувати своїх ближніх, заради того, щоб відстоювати е, свободу своєї країни. І, на жаль, багато з них навіть віддали своє життя в цій боротьбі. І ще ми, я думаю, на жаль, побачимо ще багато таких прикладів, тому що війна продовжується. І найвищ, найвищим прикладом такої любові, такої самопожертви і такої, таких страждань, це, звісно, є наш Господь Ісус Христос. Апостол Петро в першому посланні, третій розділ, двадцять, вісімнадцятий вірш, говорить про Ісуса такі слова. «Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений». Ісус мав всю славу, мав весь комфорт, благополуччя. Він не міг, він не зобов'язаний був іти на страждання, але він так нас полюбив, він так захотів врятувати людство, врятувати людей, кожного з нас, що він пішов, воплотився і пішов на хрест. Е, і сказано, праведний за неправедних. Як правило, Це стосується дійсно людей праведних, людей побожних, людей доброчесних, порядних, які е, мали високий такий моральний дух. Ось, і це їх побуджувало бути небайдужими, а іти і постраждати, і віддати своє життя за своїх ближніх. Також апостол Павло говорить про себе, про своє життя. Дії апостолів, двадцятий розділ, з двадцять другого вірша, такі слова. «І ось тепер, побуджений духом, подаюсь я в Єрусалим, не відаючи, що там трапиться має мені. Тільки Дух Святий в кожному місті засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, аби скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангеліє благодаті Божої». Апостол Павло свідомо йшов теж на страждання, про які сам Бог його попереджував, але <clears throat> він говорить, що я не ціную своїм життям більше, ніж для того, щоб досягнути своєї мети звіщати Євангелію благодаті Божої. Ми не уникнемо страждань, живучи на цій землі, але так важливо, щоб наші страждання вони були недаремними, щоб вони мали високу мету, щоб вони мали Божу мету, і тоді Господь у вічності обов'язково е, винагородить нас, обов'язково вшанує нас, прославить нас, тому що ми е, виконували Його мету на цій землі. Тому, страждаючи, нехай наші серця будуть віддані Богові, і нехай наші страждання послужать досягненню Божої мети і спасінню інших людей.